Цей світанок був найстрашнішим. Ми спали, а ти, підло, прийшов у наш дім. І не хвилюйся, у нас є сили, і ми не впали. Ми піднялись з колін. Так, нам страшно, коли звучать гармати. Хотіли миру, зовсім не війни, щоб ми усі могли спокійно спати, щоб разом були матері й сини. А ти почав війну у нас на сході. Ти визнав ЛНР і ДНР. А обстріли по мирному народу. І як з таким сусідом нам тепер? Ти хочеш воювати? Ти хочеш крові? А ми прийняли виклики усі. Ми українці, і ми на все готові. Ми не пропустимо далі ворогів за нашу землю, нашу рідну мову. Ми стали разом і йдемо на фронт. Ми будемо боротися до скону, до твого скону. Ми і весь народ.
Сьогодні мене розбудила сирена. Нічого, прорвемось. Доброго ранку! Вставай, Україна блакитно-червона! Борись за свободу у сяйві світанку!
Убивці приходять над ранок, як звірі з темної хащі, щоб знищити твій світанок, поглинути в чорній пащі. Убивці полюють в Херсоні, сховайтесь в свої оселі. В рашистському легіоні кати вже хмільні і веселі. Довіком підсуньте шафи, спускайтеся в підвали, моліться, щоб ці ландграфи вас поночі не дістали. Свої забрудніть обличчя, вдягніться в найгірші речі. О, наче в середньовіччя. Тут демони з порожнечі, та дихають звірі в спину щоночі на полюванні, на жінку або дитину. Голодні й невблаганні. Сховайте ножа за пасом, зігніть коромислом спину, вдягніть найсірішу з масок і моліться за Україну.
Сховайтеся до світанку, сховайте свою дитину. Звір казиться, за горлянку вже тягне, мов по домовину. І крилами липотіли крізь темінь перші півні, і вибухи прогриміли на сході, в Криму і на півдні. Прокинуться ще другі півні, здригнеться нечиста сила, тому вони п'яно гнівні, вже вирита їх могила. І буде ще треті півні. Над обрієм зійде сонце, розваляться вщент катівні. Хочеш, зачини віконце, на ньому поправ фіранку. В підвалі хай спить родина. І прошу, доживіть до ранку, з ним прийде і Україна.
Я українка і дуже цим горжуся. Та до останньої хвилини я нею залило в мені. Та це не вб'єш, та не згорить воно в вогні.
Ми нація, в якій живе свобода!
Там правда.
Воля!
Доброта!
І врода! Один за одного стаємо ми стіною, від куль ворожих закриваємо собою. Ми той народ, який ніколи не вмирає. Ми пагонець весни, який щороку проростає.
Попри все, розцвітає у хмарах світанок, і земля, попри все, свій продовжує рух. Ніч гартує зірками вечірній серпанок, а світ живе і в світу нескорений дух.
Ми нація, в якій живе свобода. Бережімо життя, передаймо вперед естафету. Хай війна, хай тривоги, а в серці страхи й жалі. Прабатьки передали нам спадок блакитну планету. Тож борімось і всі залишаємось живі. Хай мир на світанку прапор стяг підійме, і героїв спозаранку Україна обійме. Тих, хто нас боронить з неба, будем пам'ятать завжди. Нам ніколи війни не треба. Боже, Україну збережи!